дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік дев'яносторіччя Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. А крім того, сімдесятиріччю його перебування у нас на рідній Полтавщині, у рідному Гадячі. І саме з цього приводу ми запускаємо наш челендж. Я прошу, закликаю і пропоную усіх наших випускників, наших колег, наших друзів розказати, а чому для вас коледж вагома частка у вашому житті, за що ви його любите і чому ви його цінуєте, і яке значення і яку роль у вашому житті відіграв Гадяцький фаховий коледж культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Челендж розпочато.